Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про аромати української парфумерки, про які я вже розповідала десь, здається, більше місяця тому, коли я їх отримала вперше в подарунок. І це парфуми української парфумерки Софії Дольної. Я отримала тоді в подарунок такий Discovery Set від моєї подрузі. Ось так він виглядає. І тут п'ять різних парфумів. Це тютюн, це савлія, White Peony, muguet і Osmanthus. І я вже у Софії навіть замовляла додатково там інші теж парфуми, і в тому числі хочу сказати, що вона виробляє дуже-дуже класні, дуже якісні парфумовані свічки. Я теж їх замовляла і для подарунка так само, і е, ті, хто отримали, вони були дійсно в захваті. І я коли ще раз замовила е, ще одні парфуми для себе, то Софія мені ще подарувала ще один, одні парфуми, про які я теж хочу розказати сьогодні. І ось що я хочу сказати. Ви знаєте, дійсно, коли ти нюхаєш парфуми, да, і одразу складаєш своє враження про них, я думаю, що це не, не зовсім такий правильний варіант оцінки парфумів, тому що парфуми – це теж, як, знаєте, як маленьке життя. Ви їх наносите, ви з ними знаходитесь деякий час, і вони впливають на ваш емоційний стан, впливають на багато речей. Наносите парфуми, вони вам одразу дуже подобаються, а потім, коли ви вже їх наносите на свою шкіру і ви з ними знаходитесь деякий час, вони абсолютно по-іншому можуть себе проявляти. І е, я, е, от, наносячи саме парфуми е, Софії, я зрозуміла для себе, які саме парфуми мені подобаються. Е, і це саме про парфуми Софії Дольної. Ну, вони тобі і одразу подобаються, да, але коли ти там, ну, знаєте, коли ти отримуєш там декілька, да, парфумів, наприклад, в моєму випадку у мене було п'ять видів парфумів, да, і ти все одно робиш, скажімо, якийсь ем, вибір, да? Тобто, от, наприклад, ти нанесла парфуми, да, а потім ще інші нанесла, і ти от, одразу тобі щось одне сподобалось, щось інше менше сподобалось, ну і, і так далі. Ти все ж таки робиш вибір.
А потім, от у випадку парфумів Софії, я зрозуміла, що це парфуми, які закохують тебе впродовж деякого часу, ти абсолютно по-іншому їх сприймаєш. Тоді, коли я робила огляд одразу, я пам'ятаю, що я для себе відмітила два парфуми, це була шавлія і тютюн. І серед таких більш, скажімо, квіткових варіантів я зробила вибір на користь османтусу. І дійсно всі три парфуми, вони надзвичайні. І тоді я ось два парфуми, muguet і White Peony, я їх, скажімо, поставила на такий другий план. Але я якраз хочу зупинитися на White Peony. Це парфуми, які закохали мене в себе. Це парфуми, які можна наносити і вдень, і вночі. Парфуми, які тебе просто огортають якоюсь неймовірною теплою аурою, якоюсь такою, таким ароматом теплим. Відчуття, що вони тебе просто оберігають. Я зараз дійсно не хочу знову ж таки розказувати про піраміду, да, і про компоненти, тому що, до речі, саме Софія мені дуже-дуже влучно відповіла, коли вона дивилася мій перший огляд її парфумів, вона мені написала, і я абсолютно з цим погоджуюся, тому що у кожної людини якесь своє сприйняття цих чи інших ароматів. І ось е, хочу вам почитати те, що написала мені Софія з приводу цього. Е, Ноти піраміди, до речі, це дуже умовні нариси. Швидше, аби описати образ, який я намагаюся передати. Адже часто профіль синтетичного компоненту може бути достатньо складний та відповідати одночасно зелені, яблуку і так далі. Тому в мене він може бути окреслений як зелені ноти, а ви почули точніше – зелене яблуко. Це, здається, коли османтус нюхала. В оцінці парфумерії немає неправильних відповідей. Бажаю вам і надалі натхнення для парфумерних відкриттів. Дуже вам дякую, Софія. Дуже вам дякую за вашу роботу і за вашу працю. І ви знаєте, це парфуми, які дійсно вартують уваги. І парфуми, які дійсно створені не абі-як, але саме з якоюсь задумкою, коли от дійсно парфюмер творив, да, от, і це відчувається в цих парфюмах. Взагалі, зараз, коли дивишся на кількість брендів, да, які з'являються на ринку, і дуже-дуже багато там нішевих брендів, да, і ти просто не встигаєш дійсно ну, за ними, да, що от ти щойно там якийсь бренд нішевий, да, змогла спробувати, там купила якийсь Discovery set, спробувала ці аромати, і ти ще не, не звикла до них, да, і вже там щось нове, да, і ось це нове, нове, нове постійне, і дуже-дуже багато цих ароматів. І це не означає, що, що всі ці нішеві аромати або там інші люксові аромати, вони всі класні. Да. До речі, знову ж таки, коли там фланкери, да, ми іноді купуємо.
Фланкер – це оновлена версія оригінального аромата бестселера. Це маркетингова політика, метою якої є ріст продажів через підвищення зацікавленості до бренду.
Мені не зустрічався фланкер, який би мені там, наприклад, ну, більш подобався, ніж основний аромат. Да. Зазвичай ці фланкери, вони ну, такі досить другорядні аромати. Тому коли у бренду є дуже-дуже багато ароматів, це не означає, що всі ці аромати, вони класні, да, і е, вартують уваги. А у Софії Дольної зараз є п'ять ароматів, і вони просто кожне неймовірне, кожне самобутній. Я там зупинилася на White Peony, да, просто от знову ж таки хочу нанести його на блотер. Боже, ну я не знаю, це просто якась хмаринка, неймовірна хмаринка. Я обожнюю цей аромат. Я зараз, до речі, його частіше навіть наношу вночі, можливо, ви здивуєтеся, але це, це саме так, тому що це аромат, який мене просто, ну, знаєте, він таке відчуття, що він якось, як щось тепле. Тепле, приємне, ароматне, хоча в ньому немає, да, ось цих якихось там спецій, да, теплих, але ось цей аромат мене просто огортає якоюсь там такою от невидимою хмаринкою, яка мені дуже-дуже приємно, і я так, знаєте, засинаю з такими приємними почуттями. Інший аромат – це muguet, який, про який Софія каже, це конвалій, про які Софія каже, що це конвалії без конвалій. І це такий, знаєте, аромат чистоти для мене. До речі, хочу сказати, що я якраз в ньому сьогодні я ось на себе нанесла muguet.
І я пам'ятаю, що тоді, коли я робила цей огляд, він у мене такі визивав такі спогади дитинства, якоїсь такого шампуню по типу кря-кря, от щось, щось таке було. Далі, да, він ще приємніше, приємніше відкривається. І для мене цей аромат такої, знаєте, от весни, такої початку весни, я не знаю, от саме таке у мене сприяття цього аромату, і чомусь мені здається, що цей аромат такий для дівчат. Я навіть дуже хотіла б його придбати для своїх племінниць як подарунок. І інші теж дуже для мене цікавий аромат, який я теж дуже полюбила, це аромат тютюн. Аромат, в якому використовується уд, до речі. Я обожнюю цей аромат. Уд, який тебе абсолютно не давить. Неймовірний аромат. На зиму, на осінь, на холодну пору. Дуже класний аромат. Але ви знаєте, я от хочу зараз сказати про аромат Савлія. Шавлія. Я якраз, ну, я його менше наносила з усіх ароматів Софії, але якраз декілька днів тому я його почала носити, розносити, скажімо так. І, ви знаєте, він теж неймовірний. Я взагалі, де люблю наносити аромати, це ось тут, за вухами, ну, там десь на шиї, на потилиці, можливо. І так само на зап'ястя, і, можливо, ось в цих теж місцях. Ну, це залежить від одягу, да, від пори року, від потужності самого аромату. І я нанесла цей аромат сюди, на потилицю і на зап'ястя. І, ви знаєте, аромат, і я от з цим ароматом пішла в холод, ну, на холодну таку прогулянку біля води. І це був аромат, який мене зігрівав. Я обожнюю, коли я йду, і аромат десь ось так біля мене знаходиться, але не душить мене. От Савлія саме такий аромат. Він дуже-дуже класно зігріває. Дуже приємно його носити. Ну і османтус, да, про який я ще тоді сказала, да, я обожнюю теж цей аромат. Це такий фруктовий Ой, який мені одразу пішов яблуками, а потім він розкривається такими вершковим, вершковим ароматом, якимось вершковим смаком. Такі персики з припудрені цукром, цукровою пудрою. Ну, от цей аромат для мене все ж таки асоціюється більше з літом, з сонцем, з такою спекою. Хоча я його ще не носила в таку пору року, і буде дуже цікаво його поносити. Але він дуже-дуже смачний, дуже гурманський і смачний аромат. І останній аромат, який я теж дуже хотіла, і Софія зробила такий подарунок мені. І це аромат, наскільки я так правильно пам'ятаю, це аромат, який був створений в партнерстві з Андрієм Пархоменком. Це теж відомий український парфюмер. І це аромат Ревін. Теж такий, знаєте, дуже, дуже гурманський аромат, дуже цікавий. Тут по піраміді є сичуанський перець, жасминовий чай, ревінь, полуниця, цукрова вата, сіра амбра і білий кедр. Ну, наскільки я знаю, що цей аромат він зараз не є доступним для покупки, але у мене є ось такий невеличкий варіант, і я його буду потрохи використовувати. Ой, класно, дуже класний аромат. Дуже вам дякую, Софія, за ваші роботи ще раз. Я повторююсь, але дійсно хочу вам подякувати за це, за те, що ви є, за те, що ви творите. І е, продовжуйте, будь ласка, творити і радувати нас своїми творами. І я дуже щаслива, що я е, змогла з вами познайомитись, поки не знайома е, персонально, да, але я знаю, що Софія в Тернополі, вона е, так само зараз робить е, цікаві майстер-класи, і я дуже сподіваюся, що я зможу на цей майстер-клас попасти і вже познайомитись з Софією персонально. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Ще раз вам дуже дякую.